В Плзенському зоопарку можна також відвідати дінопарк, там, де є динозаври. Не справжні, звісно, але ми відвідаємо і подивимося, і вам покажемо, що тут є. На території знаходяться ось такі огромезні велетні динозаври, які ричать, відкривають рота, шевеляться. Дорослі 217 крон, а діти 157. А такий акроцентаурус, який двигає хвостом і ричить, двигає своїми пазурями. Зараз нападе. Нікіта, хто позаду? Терекс. Подивіться, який він здоровезний. Можна зробити ось таку круту фотографію, да, Нікіта? <laughs> В пасті у Тірекса. Анкілозаврус. Значить, шипохвост, вроді би. Тут є, до речі, прикольна така виглядова площа, де можна зафоткатись з ось такою головою, вона, правда, не справжня, але з дуже гарним видом. Ми дійшли до трицератопса, який так шевелиться, навіть ще й випорожнявся тільки що. Оце анімація. А позаду нього огромезний, який ще динозавр. А там навіть є, я бачу, сеанс кіно. З іншої сторони є дитячий майданчик, де можна діткам позабавлятися. І також ось такі прикольні лавочки. В пасті динозавру можна посидіти. І такий ось огромезний динозавр. Ось така.